Один із найбільш амбітних і фантастичних радянських проєктів 70-х років – стратегічний екраноплан-авіаносець Бартіні А-2500. Машина розроблялась по схемі катамарана і основана була на досвіді попередніх розробок, таких як Бартіні 14. Новий же гігант мав мати колосальні розміри – 183 метри в довжину, 129 в ширину, 48 метрів в висоту і вага сягала майже 2,5 тонни. Екіпаж би складався з 430 осіб, із них 250 – це була б авіагрупа, яка налічувала 15-25 бойових літаків різних типів. Особливість Бартіні А-2500 – це двигуни. Всього їх було 10 турбовентиляторних, 4 у хвості, вони створювали тягу при русі на екранному режимі та мали реверс для гальмування при приводненні. 6 інших перед центропланом формували повітряну подушку під корпусом для старта і розгона, працюючи лише на виході з води, піднімаючи машину. Завдяки такій силовій системі апарат міг розганятись до 550-600 км на годину. Крейсерська швидкість мала б сягати 200-350 км на годину. Цікавою була схема запуску літаків. Вони могли злітати майже вертикально через високу швидкість самої машини. Це мав бути справжній прорив у концепції авіаносної авіації. Так тоді вважалось. Проте проєкт не реалізували. Надвисока вартість і відсутність окремого міністерства, яке б займалось розвитком екранопланів, зробило його лише проєктом. Функціонував же лише його молодший брат Бартіні 14. А якщо тебе цікавить більше історичних проєктів або ж новинок сучасного озброєння, доєднуйся до телеграм-канала «Історія зброї». Посилання знайдеш як в коментарях, так і в описі до відео. Чекаю тебе там.